Так, народ, всім вітання. Сьогодні до вашої уваги покажу свіженьке поступлення авто, яке до нас приїхало в п'ятницю, з п'ятниці на суботу. І воно у нас знаходиться в продажі. Зустрічайте.
Volkswagen, das Auto.
Це у нас Volkswagen Touran по ВІН-коду восьмий рік. Дата виробництва автомобіля сьомий рік. Я так вважаю, що стане він на облік у нас сьомим роком. Ну, але модельний восьмий. Отака от у нас капсула часу. Гарно виглядає на гарних зимових колесах Goodyear всі чотири. У такому стані фари у нас. Дивіться, у нас додаткових фар освітлення нема. Хром у гарному стані. Отакі ось, бачите, ця фара, фари в оригіналі, радіатори в оригіналі, все. Він у нас на металевих дисках на ковпаках. Автомобіль з Голландії. Тільки повід-, повідтирали ці голландські мохи. Знаєте, там коли приїжджають автівки з Голландії, з голландським мохом, всі скло, навіть лобове ріднесеньке, тормоза в гарному стані, на автомобілі сто дев'яносто тисяч пробігу. Маються у нас задні партроніки. У нас є шторка присутня. От бачите, багажничок у нас електронна кнопочка. Шторка присутня, працює. Все, так, тут у нас багажник, багажне відділення в такому от стані. Нічого не зачухане. Вся пластмаса в гарному стані. Все повністю є незначні царапки. Ну, але ж це сліди експлуатації. Задні партроніки працюють. Так, ліхтарики прикурювачі працюють. Тут у нас отакий от знаходиться органайзер. Тут у нас пінокомплект, ключі, донкрати, викрутка оригінальна. Все присутнє. Тут у нас на ляді отак от воно все тут відтворено. Знак аварійної зупинки там, вон, бачите, все присутнє.
Зачинили. Замочок в гарному стані, ляда. Ніяких рижиків, ніяких нічого. Зараз ми її покажемо, що вона дійсно не фарбована з прибором. Тут у нас болтики не кручені, резиночки в гарному стані. Ущільнювачі всі в гарному стані. Ліхтарики в гарному стані. На автомобілі сто дев'яносто тисяч пробігу. Так, отут у нас біля знаку ні рижиків, немає ніде нічого. Ну, це все одразу зараз покажу. Так. Поїхали, як то кажуть, по їхнім хворим містам. Ручки. Ні рижиків, ні пижиків. Короба, дивіться, нічого не задерто. Так, двері знизу показую. Все, пороги, все рівненько, не покоцані, не побиті карти, дивіться, в якому стані. Все, вікна у нас скло всі рідні. Сідушки, задній ряд сидінь, дивіться. Ну, в ньому місто просто задостатньо. Кожна сідушка знімається, окремо прибирається. У Таурана ж знаєте, так, так як у сценіків тут є ніша. Тут у нас відчиняються коробки такі під сідушками. Тут також є ніша. От відчиняються всі легко, всі сухенькі, всі додаткові дефлектори всі на місці, прикурювач тут у нас іде якби підстаканник для бутилочки. Отак от воно, бачите, можна поставити пляшку якусь, можна стакан поставити. Зачиняється, все не відломане, сідушки в гарному стані, задні. Так, тут дружина сиділа в своїй шубі. Так, ручки. Ручки всі працюючі, підсвіточки всі працюючі. Магнитик тримає для ізофіксів. Ізофікси присутні для дитячих сидінь. Тут у нас тканинка, динаміки. Тут у нас весла, склопідйомники в задніх рядах. Дверки зачиняються, дивіться. Плотненько, гарненько. Також у нас по передній карті, дивіться. От у нас двері. Усе без рижиків, навіть отут, знаєте, у них буває без нічого. Так, він кодик для звірювання. Карвертикал у неї чистенький, перевіряли. Болтики не кручені, нічого не фарбоване. Ой, сьогодні прохолодно. Так, регулювання, підігрів зеркал, два склопідйомники. Ручки в них ніколи не облазять, бо це звичайний пластик. Так, світло звичайне, не затертий, круїз-контрол, кермо звичайне. У нас магнітолка трьохсота, кондиціювання працює все. Тут у нас попільничка, прикурювач, п'ятиступ в гарному стані, я бачу, так? Ручничок у нас не зачуханий, руль у нас хоч і пластиковий, але, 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 але весь в оригіналі. Пупиришки всі цілі, все гаразд. Так, у нас на автомобілі пробіг ми зараз подивимось. Сідушка у нас, дивіться, тут у нас все ціленьке, тут у нас все ціленьке, підлокітничок працює, все гарно.
Все є так, по педальному вузлу. Дивіться, тут у нас ні дірок, нічого. Педальки всі в оригіналі, всі ціленькі. Ця п'ята не зачухана. Є на коврику на оригінальному, але ж це оригінальні коврики. Тут у нас також є шухлядочка, карманчик для чогось там, для аптечок, для всього. У нас є підтягування і регулювання. Так, руль у нас по виліту, по висоті регулюється. Так, поїхали далі, далі, далі. По цьому надпису Тауран без рижиків. Тут все без рижиків. Ліхтарик правий в гарному стані, вся в зазорах. На гудієрі, на такому зимовому. Там у нас все гаразд, бензиновий. По даху, дивіться, рівненько. От зараз на, на небо можна показати все рівненьке, все гарненьке. Так, ліхтарики по пластику, по задньому всі ціленькі. Є невеличке пошкодження на бамперочку, ну але ж не без цього. Партроніки працюють. Тут у нас все гаразд. По цим дверям також у нас все до жодної цяточки. Нічого не приховується. Сідушки в гарному стані задні. Тут не пошкрябана, не побита, карти, динамік, ручки, все взагалом, все в гарному стані. Скло у нас, повторюю, всі ріднесенькі. Всі стоять сімерочки, ну але автомобіль по ВІН-коду б'ється як вісімка. Також все гарно по цій карті. Тут також гарно, наліпочка. За подушку безпеки болтики не кручені. Сідушки всі в гарному стані, в охайному. Бардачок, тут у нас повна документація, тюфи, сервіси, все мається. Так, отак виглядає стеля. Отак у нас тут є шухлядки. Отакі ось. Бачите, у Тауранів тут все зручно, все ергономічно. Підсвіточки у нас працюючі на люстерках всі ціленькі. Все зручно, все ергономічно. Так. По дзеркалам, по зазорам. Дзеркала у нас є маленьке, отут пошкодженька, ну але то на швидкість не вплив. Це антенка. По зазорам у нас все гаразд. Також по цим хворим містам у нас все гаразд повністю. Без жодного підфарбування. Так, поїхали по передочку. Сколиків на капоті, якщо є, то мінімум. Мінімум якийсь там десь, десь, десь. Ну але ж все в рідному, в рідному оздобленні. Зараз покажу її на прибор і будемо далі робити відео. Так, продовжуємо знімати по нашому Таурану. Так, прибор Profiline. Вмикаємо. Поїхали таким скореньким оглядом. Так. Завод. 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 Самі хворі місця дверки. Все в заводі. В заводі. Поїхали. Скоренько. Завод. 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 Заводська покрасочка. Нема ні жодного підфарбуваннячка.
Так, поїхали по арочкам, щоб людям показати. сто сім, сто сім, сто сім, дев'яносто сім, сто одинадцять, сто тринадцять, сто сім. Є таке. Задня ляда, куточки сто десять, низ ляди не фарбований дев'яносто один, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім. Якщо, мабуть, не видно буде. Там фокусується. Так, поїхали. сто заднє праве крило, сто сім. У нас формовочки є на бамперах. Так, дев'яносто шість, дев'яносто шість, дев'яносто сім, сто три. Заднє крило ціленьке по батончику. дев'яносто два, дев'яносто вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять. Все по заводу. Так, задня права дверка. сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять один, сто два, низ сто два. Все в заводському фарбуванні. дев'яносто, дев'яносто сім передня права, крилишко, арочки, все в заводському. Звісно, є деякі сколики, звісно, є, але це чорний колір, приємний, гарний, жодного підфарбування. І зараз ми заключно на капоті. сто три, дев'яносто, сто, сто тридцять два, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять три. Все в заводському окрасі. Автомобіль ще навіть не полірувався. Кришу, давайте покажу кришу, бо скажуть, що кришу сто вісімнадцять, дев'яносто шість, сто чотири. Бо скажуть, кришу ж не показав. Задня ляда верх сто п'ять. Є таке. Так, зараз ми там відчинили капот, покажу підкапотний простір. Тут у нас уже птичка. Тільки помили автомобіль. Мабуть, грошам. Зараз покажу підкапотний простір. У Таурана вже є опори. Бачите, так, тут якась сервіска, наліпка. Так, заміна ГРМ у нас була присутня. Потім у нас було... Так, тосол у нас в гарному стані. Якраз мінімальний рівень, але ж доливати не потрібно взимку. Так, тут у нас все в основі. Нічого не кручене, телевізор не кручений. Хром у гарному стані. Дивіться, тут у нас все сухеньке. У нас один і шість M P I. M P I, як всі люблять, всі знають цей мотор уже задавно. Так, все у нас там в гарному стані.
Він не митий, зовні тільки зверху трохи. А так отам, якщо приглянутися, там є трошки запотівання, але старі і незначні давно-давно. Замінені у неї свічі, проводи, бо це їхня болячка. Всі знають, це один і шість. Фари у нас в оригіналі, нічого зайвого немає. Все гаразд, все не кручено. Капот у нас з оригіналом, з лейбою, ці заглушки на місці. Капотик не кручений. Покажу. Стан гарний, не рижика, нічого. Шуба ця на місці обігрівальна, ця, що держить температуру двигуна. Тут у нас капотик, все гаразд. Ходімте разом його заведемо. Запустимо двигун. Давайте разом з вами. Радіо у нас грає. Все у нас засвітилось. Перевірили нейтрал. сто дев'яносто пробігу, бачите? Все, автомобіль запустився. Оберти тримаються рівненьке, щеплення м'якеньке. Перемикач двірників який, перемикач круїза гарненький, нічого не затерте. Тут у нас все працююче, нічого не затерте. Мається Bluetooth для гучного зв'язку. Магнітолка така у нас гарненька. Люстерка звичайна. Тут також у нас все працює. Бачите, як воно все. Ну, Volkswagen є Volkswagen. Нічого не зробите. Покажу зараз, як воно сипить, шипить, сапунить. Оце моторчик працює. Працює гарно, чітко, рівненько. Нічого не сапунить. Кришка у нас, дивіться, відкручено тримається, ніхто не пригає. Нічого не присасує, акумулятор в гарному стані. Кожух акумулятора на місці. Отак працює мотор. Коли прогрівається, навіть його і не чути. Бо, знаєте, от буває, сідаєш в автомобіль, капотик зачинився, сідаєш в автомобіль і не чуєш, чи робить він, чи не робить він. Тільки дивишся на тахометр, він працює. Гарне авто. Кому потрібно, звертайтеся. Розкажемо, покажемо, є звіт CarVertical. Бачите, труба у нас і не димить, не парує, каталізатори на місці. Все в гарному стані. Пороги всі рівненькі. Звертайтеся, покажемо. Перевіряли по всім блокам, читав, по всім базам його перевіряли, перевіряли по CarVertical. Є отакий автомобіль. Тож, кому потрібно, десь отут дивіться номери телефонів. У нас є в продажу такий, такий автомобіль буде вісім на віддачу. В об'яві він стоїть вісім сто, соточка на скидку на реєстрацію. Можемо додати запасочку, там купили окремо, ну, але то вже домовимося. Так що всім гарного дня, всім гарних продажів. А ми поїхали готуватися до новорічних свят. Всіх зі святами.